Мої вітання! З вами програма «Старий Київ», найцікавіша та унікальна екскурсія нашою чудовою столицею. І сьогодні ми з вами прогуляємося вулицею, що була рідною для музикантів, кондитерів, фотографів та навіть злодюжок. Така колоритна компанія була притаманна лише вулиці Прорізній. Сьогодні у Старому Києві, де на вулиці Прорізній частенько гостював Петро Чайковський. У якій зі старих будівель вулиці знаходиться ліфт на одну людину, та у якому будинку знаходилася одна з найвідоміших фотомайстерень столиці. Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. У нашій минулій програмі повернулися до подій кінця 19 століття та почали наше знайомство з найколоритнішою вулицею Прорізною. І перед тим, як продовжити нашу мандрівку, я пропоную нагадати собі історію цього закутку. На карті нашого міста вулиця Прорізна з'явилася наприкінці 1840-х років. Саме тоді активно забудовувалося верхнє місто, засипалися старовинні вали, а місто почало дихати новим життям. Ярославів вал вже перетворився на вулицю, і справа дійшла до другої частини старовинної оборонної стіни. Що ж вирішили тодішні батьки міста, нам розповів друг нашої програми, києвознавець Валентин Сергійович.
Решили проложить улицу, которая бы соединяла эту часть города, то есть верхнюю часть княжеского города, с долиной, Крещатой долиной, где уже образовывается улица, в дальнейшем которая станет центральной Крещатиком. Пришлось ее в буквальном смысле прорезать в остатках древних валов. Кстати, фрагмент можно увидеть сейчас на улице Бориса Гринченко.
Цю вулицю, що прорізали у стародавньому валу, кияни одразу ж назвали Прорізною. Та першою офіційною назвою вулиці була Мартинівська, на честь тогочасного домовласника. Згодом вона стала Золотохрещатицькою і вдало пояснювала своє розташування. Проте термін існування цієї милозвучної назви теж був недовгим.
Уже с 1863 года ее назвали Васильчиковской. Почему за год до этого умер генерал-губернатор князь Васильчиков, и вот в память его назвали улицу.
Князь Іван Васильчиков поважно ставився до Тараса Шевченка, та під тиском обставин саме він запропонував йому 1859 року залишити Київ. Васильчиковською вулиця проіснувала до революційних часів, поки тут не прописався більшовицький вождь Яків Свердлов.
Что интересно, всегда киевляне все равно называли ее Прорезной. В 1990 году ей вернули официально ее название, которое она обладала, в общем-то, все эти годы.
І справді, саме Прорізною ця вулиця залишилася у пам'яті старого Києва. На Прорізній навіки поселилися герої Ільфа і Петрова, Булгакова, Вертинського. Вона стала осередком знань, театрів та клубів. Тут можна було добряче попоїсти, відпочити і вилікувати що завгодно. З самого початку вулицю віднесли до першого розряду, а це передбачало спорудження будинків за зразковими проектами. Прорізну замостили бруківкою, проклали шулявську трамвайну лінію, що йшла від Хрещатику до Пушкінського парку. Тут з'явилися газові або манчестерські ліхтарі ще 1877 року. У межах вулиці існувала і своя окрема телефонна мережа. Одним словом, ось де можна було відчути усі принади життя старого Києва. І хоч від подій Другої світової війни до нашого часу дожила лише десята частина минулого шику, про захопливе життя Прорізної нам нагадують численні згадки киян та відомих гостей столиці. Сьогодні це перехрестя вулиць Пушкінської і Прорізної займає мальовничий скверик. Та старий Київ пам'ятає на цьому місці чудовий будинок у мавританському стилі. А належав він відомому київському купцеві та хасиду Іоні Зайцеву. Іона Зайцев був спадковим почесним громадянином, відомим київським хасидом і купцем першої гільдії. Окрім цього, меценатом, що подарував столиці лікарню для малозабезпечених на сучасній вулиці Фрунзе. Цікаво, що і сьогодні деякі подоляни називають будівлю лікарнею Зайцева. У тому ж районі у нього був і власний цегельний завод, що випускав цеглу з ініціалами власника. У купецькій ж садибі на Прорізній до війни знаходився будинок вчених, до 1927 року єврейський клуб «Комфон», а у часи УНР – український національний клуб під назвою «Родина», який радянська влада сприймала як «родину». Домівку цієї відомої просвітницької організації ми вже згадували у нашій мандрівці вулицею Володимирською. Кажуть, що будівлю вінчали 4 куполи, та сучасним киянам не пощастило їх застати, адже Друга світова війна стерла з обличчя Києва багато з його прикрас. А ми продовжуємо знайомитися з цікавими та відомими мешканцями Прорізної. І наступним на черзі є будинок під номером 9, у якому мешкали викладачі музичного училища фон Мулерт та Риб. А частим гостем тут бував Петро Чайковський. Євген Августович Риб викладав у музичному училищі теоретичні предмети, а серед його учнів були такі майбутні зірки, як Рейнгольд Глієр, Ілля Сац, Кирило Стеценко та піаніст Ніколаєв. Сам вчитель був відомим українським композитором і диригентом, автором опери «Бранка», підручників та симфонічної картини «Ніч на Україні». Його колега Фрідріх Вільгельмович фон Мулерт викладав по класу віолончелі. У грудні 1891 року у приміщенні міського театру відбулися два концерти під керівництвом фон Мулерта з творів Чайковського. На той час між музикантами вже зав'язалася дружба, і Петро Чайковський відвідував цей будинок на Прорізній, коли бував у Києві.
Та в історії міста цей будинок запам'ятався не тільки завдяки своїм музичним мешканцям, а й завдяки своєму власнику Миколі Добриніну, якого кияни називали «півнем з Прорізної». Микола Петрович Добринін був інженером шляхів сполучень і депутатом міської думи впродовж 34 років і уславився постійними суперечками з міськими головами. Причиною було його бажання зайняти цю посаду самостійно. Саме за свої скандальні виступи у Думі лідер правої фракції і одержав прізвисько «Півень з Прорізної». Саме його запальний характер став причиною багатьох анекдотів, що виникали серед киян. Та це не заважало Добриніну бути успішним домовласником.
Я каждый день прохожу по улице Прорезной, и хотелось бы заметить, что архитектура улицы отличается своей необычностью. Это довольно старая улица, и особенно этот дом привлекает часто внимание.
І справді, цей будинок за адресою Прорізна, 9 став єдиним серед своїх сусідів, що зацілів від фашистських бомбардувань. Від оригінального вигляду його відрізняє лише надбудований четвертий поверх. Хоч і не в ідеальному стані, ці стіни, що були рідними для відомих музикантів та політика, зберігають дух старої вулиці Прорізної. Як ви вже зрозуміли, вулиця Прорізна була наскрізь напоєна тонким музичним смаком. І докази цього можна знаходити майже у кожному будинку. Не став виключенням і ось цей будинок номер 11, у якому у старому Києві знаходилася музично-драматична школа Лісневич-Носової. З відомих викладачів тут значився Микола Віталійович Лисенко. Талановитий композитор поєднував викладання у численних учбових закладах столиці. Сьогодні цей будинок відомий серед киян не тільки завдяки своїм видатним мешканцям, а й завдяки найменшому у місті ліфті на одну особу, що заховався у цьому флігельному будинку під номером 11Б. Ліфтом, що знаходиться у п'ятиповерховці на Прорізній, можуть скористатися далеко не всі мешканці будинку, адже його ширина становить всього 60 сантиметрів, а дверцята ще гірше – біля 40. До 50-х років ХХ століття ліфту у будинку взагалі не було, його вже потім прибудували. А у дореволюційні часи тут мешкали елітні кияни, всього дві родини на 5 поверхів. Хто ж розмістив тут такий унікальний ліфт, залишається загадкою. І ось що ми почули від мешканців цікавого будинку.
Считается, что в этом доме жил генерал, у него была жена, и для того, чтобы ей удобнее было спускаться, так как она была в положении ей, именно для нее построили этот лифт. А вторая же версия, что генерал очень боялся за свою безопасность и использует этот лифт в своих целях. Когда он зайдет в лифт, за ним никто не будет наблюдать, и он сможет спокойно спускаться.
І це не єдині легенди, що існують навколо унікального ліфта, і ніхто навіть не допускає можливості того, що маленький розмір кабіни спричинила занадто вузька сходова клітина. Кияни завжди відрізнялися своєю схильністю до неймовірних історій, тим паче, що це місце вже стало однією з мек туристів і сучасних родзинок столиці.
З вами Старий Київ. Гуляючи вулицею Прорізною, одразу помічаєш поєднання двох епох – дореволюційної та радянської. Так от будівля номер 14 своїм помпезним виглядом доказує нам, що з'явилася вона у післявоєнні роки. Про часи появи цікавої гімназії номер 48 ми почули від учениці її першого набору і вже відомої нам киянки Роксани Микитівни, для якої ця вулиця по-справжньому рідна.
Це школа, в якій я вчилася. У нас директор перший наша була Ніна Миколаївна, яка могла, така стара, стильна дуже жінка, яка могла прийти від 1 до 10 класу в будь-який клас і читати будь-який предмет. А наш учитель географії, він навіть видав гру географічну і по радіо вів передачі «Професор Глобус». І взагалі ми починали КВН, <laughs> шкільний київський КВН.
За словами Роксани Микитівни, післявоєнні руїни допомагали дорослим прибирати учні школи, і цей район будувався при них. До речі, не тільки будувався, а й прикрашався.
Бабуня моя, вона була в батьківській раді, і через спілку композиторів, через музичний фонд вона добула, ті звернулись до ботанічного саду, і нам привезли саджанці. І там ще лишилося кілька тополь на спортплощадці, які ми садили. І ось тут липи від Паторжинського провулку і до Хрещатика теж садила наша школа. Навіть у мене десь там нижче була якась липка, <laughs> ми за ними перші роки наглядали.
Взагалі, з цією місцевістю колишніх учнів школи пов'язують спогади не тільки про школу, а й про часи дозвілля. Тоді тут кругом мешкали усі однокласники, і особливо рідними для дитячих ігор були відомі у Старому Києві прохідні дворики, що з'єднували різні вулиці.
Ось це якраз наш прохідний, він уже зовсім змінився, але тут в дворі іще був літній кінотеатр, саме за школою у дворі, а взимку це був каток.
Саме тут у дворі.
Так що це був центр такий по Прорізній.
Справжнього молодіжного життя. Цей прохідний двір веде з Прорізної до сучасної Богдана Хмельницького. У 30-ті роки на цьому великому терені хотіли розбити великий сад, та замість того спорудили два шкільні будинки, утворивши справжній учбовий закуток на цій цікавій вулиці. Наступна будівля, що сьогодні належить молодому театру, є однією з небагатьох, що дожили до наших часів з часів Старого Києва. І що цікаво, у записках міста ця будівля за адресою Прорізна, 17 числиться не як театр, а як мануфактурний магазин з назвою «Жук, Дмитрієв і Ко». Взагалі, історія цього будинку почалася завдяки Конраду Вільгельмовичу Рейсміллеру. Він був майстром каретних справ, пруським підданим і свого часу навіть київським міським головою. Згодом ділянку викупив Микола Григорович Барський, Правнук видатного українського архітектора Івана Григоровича Барського. Його храми і сьогодні прикрашають ремісничий Поділ. Саме за володарювання відомого киянина будинок реконструювали та надбудовували, прикрашали декоративними деталями. Саме тоді він і розмістив цілу купу різних магазинів.
За спогадами 1916 року у цих стінах знаходився магазин мануфактури та галантереї «Версаль», магазин зброї Корнілова, також магазин живих квітів і магазин дамських капелюшків під назвою «Шик Парізьєн».
Перед Першою світовою війною тут містилося Київське військове зібрання та вар'єте. А у червні 1918 року Український народний клуб «Родина», про який ми вже згадували на початку програми, і музичний інститут відомого мешканця вулиці Миколи Лисенка вирішили тут зробити український театр під акторку Марію Старицьку, дочку видатного драматурга та актора, корифея українського театру Михайла Старицького. Та існували воно тут недовго, та й саме приміщення міські архітектори визнали непридатним для театру. Ці застереження не зупинили іншого театрала та засновника політичного і філософського театру Леся Курбаса, адже разом зі своїм молодим театром він став наступним мешканцем будинку. Про це тепер нагадує меморіальна дощечка. Згодом тут оселився польський театр, будинок Червоної армії та фльоти, а у воєнні роки – кінотеатр «Комсомолець України». Розташований напроти школи номер 48, він став улюбленим місцем для юних школярів.
Там, де каси, там був прилавок, і там завжди були мигдалеві такі тістечка, ми всією школою 3 рубля. І от ми замість сніданків в школі ми бігали за тими тістечками. І потім було дуже зручно зі школи вискочить, подивитися якийсь фільм новий, і повернутися на уроки, так ходили.
Зали затишного кінотеатру змінили театральні лаштунки 1986 року. З того часу кияни можуть насолоджуватись чудовими театральними виставами і відчути атмосферу, що створювалась найвидатнішими митцями як столиці, так і всієї країни.
Стара вулиця Прорізна прихистила найрізноманітніші заклади. Так, у вікнах будинку номер 19 раніше знаходилося видавництво «Мистецтво» та редакція відомої газети «Вечірній Київ». Та взагалі творчий мистецький дух тут відчувався усюди.
Доказом цього є наступна історія, що стосується будинку номер 18/1. Він запам'ятався в історії тим, що тут знаходилася ще одна музична школа Миколи Тутковського. На час заснування тут музичної школи будівля належала Олексію Іващенку, зятю мецената, цукропромисловцю та благодійнику Миколі Терещенку. Сам Іващенко був депутатом міської думи і впливовим киянином. Він і видав під оренду приміщення відомому музичному діячу, піаністу, композитору та педагогу Миколі Тутковському. До речі, ця школа стала ще одним місцем викладання на Прорізній видатного музиканта Миколи Віталійовича Лисенка.
Звичайно ж, сама музична школа не могла орендувати цілий будинок. Саме тому перші поверхи завжди займали магазини. У тогочасних газетах були постійними оголошення про нові товари у відомій українській крамниці.
Українська крамниця Золотаренка та Авраменка на Прорізній була однією з 20 по всьому місту. Тогочасна реклама сповіщала: білизна чоловіча і жіноча, комірці, панчохи, гаманці, хустки та вишивані ручної роботи українські галстуки. Ціни дешеві, без торгу. Фасади ж цих досить оригінальних будинків і досі пригортають увагу як старих, так і сучасних киян.
Я знаю, что этот дом был очень популярный, потому что в соседнем доме был сделан первый солярий в Киеве, и тогда как раз входила, ну, мода на солнечные ванны.
100 років минуло, сонячні ванни замінили солярії у салонах, а перші поверхи цього дореволюційного будинку і досі займають магазини. Шкода тільки, що музичною Прорізна більше не вважається.
З вами Старий Київ. Я думаю, що зі мною усі згодяться на тому, що однією з найбільших пристрастей сучасних киян є фотографія. Відображення людських емоцій, стану природи та просто важливих для нас подій стали вивчатися усіма. А от піонерами фотомистецтва у Старому Києві була фотомайстерня Гудшона і Губчевського, а знаходилася вона на Прорізній 21.
Цікаво, що фотоісторія починається ще з 1826 року з іменем француза Жозефа Ньєпса. І ось так виглядало перше фото у світі. До Києва ж ця новація дійшла вже у кінці 19 століття. Якою була столиця колись, певною мірою дають уявлення документальні поштові листівки, що почали випускатись 1895 року. Це були монтажі з двох-трьох міських сюжетів, прикрашені художньою віньєткою. Великі серії листівок виходили у світ за допомогою київських видавців Ріхтера, Дітріха, Климовича та тандемом Гудшона і Губчевського. От фотомайстерня саме останніх і розмістилася у цих вікнах.
Для мене, як для журналіста, цей будинок ще й цікавий тим, що окрім видатних листівок з видами міста, Гудшон і Губчевський були одним із перших столичних репортерів.
Цей заклад і справді був дуже серйозним. Звичайно ж, фотомайстри не забували і про традиційну портретну зйомку, яка користувалася популярністю серед населення високого статку. Цікаво, що поряд з фотомайстернею знаходилась і перукарня, тобто кияни, причепурившись, могли одразу ж зробити собі чудовий портретний знімок.
Фотография – это как возвращение в сказку. В те времена, когда тебя не было и когда все вроде загадочно все, вот как-то не так, как сейчас.
Возвращение к чему-то такому теплому, светлому даже.
Одним з найвідоміших портретів, зроблених видатними фотографами, є останній портрет ангела-охоронця вулиці, композитора Миколи Лисенка. Незабаром після цього саме для Гуччоне і Губчевського фотограф Федір Дроб'язко зробив унікальні знімки похорону Лисенка і багатотисячної процесії його друзів, учнів та шанувальників. Для цього Дроб'язко забрався на дах Київського університету. Ці унікальні фото ми отримали від музею Лисенка, які постійно шукають старі фотокартки, пов'язані з життям великого композитора. І якщо хтось з наших глядачів та шанувальників Старого Києва натикався на унікальне відео з похорону композитора, ми будемо дуже вдячні за допомогу у відтворенні подій, важливих для нашої столиці.
Так само лише у спогадах старого міста залишилося квітуче життя наступного будинку під номером 25, адже поряд з розкішним будинком Сіроткіна вигляд цієї будівлі викликає лише сум.
Цей особнячок номер 27 з'явився на вулиці ще до появи сусіднього красення у 1867 році. Його замовив собі чиновник Яків Мощинський, та згодом будівлю перекупив купець другої гільдії Пилип Оскерко. Він замовив відомому у місті архітектору Краусу продовжити садибу на вулицю Прорізну. Творчість Крауса нам добре відома по витонченим маєткам номер 44 та 26 на вулиці Богдана Хмельницького. Саме тоді фасади будинку отримали стиль неоренесансу. На розі піднеслася вежечка з оригінальним шатром, яка не витерпіла бою з часом.
Тоді на першому поверсі знаходилися магазини, на другому і третіх поверхах знаходилися квартири, які здавалися в найм. Відомою була і аптека для бідних, що розміщувалася у наріжній частині будинку зі сторони вулиці Володимирської.
Історія садиби продовжується з новим власником, варшавським фабрикантом роялей і піаніно Людвіком Генріхом Кернтопфом. Про нього ми вже згадували у минулій програмі, адже на початку Прорізної у нього був свій магазин, і один з роялів Кернтопфа можна і досі побачити у музеї Михайла Булгакова на Андріївському узвозі. Останнім ж власником цієї садиби був київський купець Хаїм Шулім Волков, який вів торгівлю цеглою, рибою, борошном, бакалією та смолою. Також мешканці міста пам'ятають пральню «Енергія» та їдальню «Ліфлянську», що раніше наповнювали стіни цього добре відомого киянам будинку.
Этот дом, ну, он меня вызывает позитивные эмоции, потому что все дома на Прорезной, такие у них своя история есть. И у этого дома, у дома напротив, ниже, выше. Поэтому люблю этот дом.
Вже багато років ці давні стіни не випромінюють ніяких ознак життя. Нам залишається лише сподіватися, що садиба, яка свого часу прихистила аптеку для бідних, сама скоро змінить свій бідний та покинутий образ.
У своїй прогулянці вулицею Володимирською ми вже натикалися на одну з найвишуканіших будівель епохи Київського Ренесансу, яка свого часу вважалася найвищою, висотою у 42,5 метри. Цікаво, що історія будівлі Сіроткіна напряму пов'язана з історією вулиці Прорізної. Історія будинку почалася у кінці 19 століття, і за ним справді закріпилася погана слава. Його замовив для себе купець-торгівець мисливської зброї Петро Григорович Барський. От у 1900 році в Києві з'явилася найрозкішніша будівля по проєкту архітектора Карла Шимана. Цікаво, що у цій гонитві за шиком Григорович Барський перезахопився кредитами і збанкрутів. Згодом один з його кредиторів, Олександр Сіроткін, перекупив маєток на аукціоні і закінчив будівництво. Сіроткін здавав тут номери, і частину з них він віддав в оренду під мебльовані номери Палермо. Тоді на першому поверсі Сіроткін відкрив відому у столиці кондитерську «Маркіз», яку згадує Михайло Булгаков у своїх романах.
Де можна одержати цукерки у вишуканих вазах, а торти на теракотових тацях без особливої на це приплати? Тільки в кондитерській «Маркіз», Володимирська, 39.
До речі, з неї починаються історії киян, що стали героями всесвітньо відомих творів.
Кафе «Маркіза» стало надійною стелею для жебрака Шпульки, що орудував на Прорізній. Узимку він приходив сюди погрітися у люті морози. Вдень, жаліючись та кривляючись, просив милостині у киян, а уночі допомагав київським бандитам та рецидивістам.
Якщо кафе «Маркіз» пам'ятає дореволюційний Київ, то корінні кияни радянських часів, напевне, пам'ятають тут ресторан «Лейпциг». Він був відомий своєю майстерною німецькою кухнею і став народною назвою красення будинку. Цікаво й те, що офіціантами у ресторані були самі лише чоловіки. До речі, найяскравішими часами для відомої висотки були саме радянські. Тоді тут кипіло життя, а стіни були наповнені голосами і сміхом. Тиша наступила у 80-х-90-х роках минулого століття, коли краса будинку сховалася за розрухою і занепадом. Декілька років тому його реконструювали, і проект знову увінчала відома башта. Сьогодні Лейпциг привертає увагу як киян, так і гостей міста. Шкода тільки, що поки що ми можемо любуватися лише зовнішньою красою легендарного будинку.
Наша сьогоднішня прогулянка найсолодшою вулицею Прорізною провела нас від кондитерської Жорж до кондитерської Маркіза. А завдяки музичному провулку ми відкрили Прорізну для себе як справжнє музичне серце столиці. Не оминула нас історія і відомого Михайла Самуїловича Паніковського, який кожного дня проходив ту ж саму дорогу, яку ми з вами пройшли сьогодні у нашій програмі. Як бачите, життя старого Києва настільки цікаве, що залишити його без уваги просто нереально. З вами була я, Оленка Моренцова. Живіть з вогником!